І тут я під саме закінчення хочу вас прийняти екзамен. Ви з Богом, друзі. Ви точно у дві сторони працюєте. Чи тільки від Бога берете то, що Він вам дає? Прощення гріхів, підтримка, благословення, дає вам життя вічне. Ви точно в сторону Бога щось робите. Ви скажете, та Богові нічого не треба. А Він каже, те, що ти зробив в одному з найменших моїх братів, ти зробив мені. Той, хто рахує себе християнином, той, хто рахує себе, що він віддав себе в руки Божі, і сприймає Господа Бога як друга, який постійно йому допоможе. І ніколи йому не відкаже, будь тим другом, який також працює і назад. Якщо ти кажеш, що ти християнин, і Бог тебе врятував, але ти нікому не хочеш нічого робити, бо ти маєш справу з Богом, я тобі по секрету скажу, ти помиляєшся. Ти також мусиш прощати. Кому? Бог тобі покаже кому. Ти мусиш допомагати. Та кому я буду допомагати? Бог тобі покаже кому. Ти мусиш дати їсти. Та кому, Господи, Бог тобі покаже кому. Ти маєш дати комусь одяг одягнути, прийняти в дім, нагодувати. Та як, Господи, та коли? Бог тобі покаже коли. Але знаєте, що саме найбільша біда? Бог вже не один раз посилав до тебе і голодного, і спраглого. Чи ти достойно прийняв, нагодував? А не раз Господь Бог посилає до тебе якогось такого сварливого і каже, ну, зроби кров, прошу тебе. Ти ж мій, я ж, ти ж молишся, ти ж побожний. Зроби крок на зустріч. Зроби перший крок. Покайся, Дай можливість конфлікт уладнати. Зроби перший крок. Не будь такий гордий. То тобі не винуватий. я знаю, каже Господь, але зроби ти крок, я тебе послав, щоб ти цей конфлікт уладнав. Ти, який йшов, щоб тебе мали просити пробачення, ти зроби крок перший. Зроби перший крок. І втім, якраз ми будемо здавати екзамени на дружбу. Повірте мені? Я не один раз, коли будучи за столом чи ще раз, люблю піднімати тост за друзів. Так? І я завжди кажу, що ті люди, які мають друзів, вони Богові подобаються. А я вам не скажу точно, якщо у тебе є друзі, то ти подобаєшся Богове. Будь настоящим другом для своїх тих, хто біля тебе. Тобто треба, є потреба. І біжи на, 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 на поруч. Будь добрим другом для тих, кого ти звеш, друзям. І іменно через це Господь Бог скаже, друже, ти був мені вірний ціле своє життя. Ходи до мене. А знаєте, як велика компанія, і тут приходить твій друг, і йому вже ніхто не цікавий. Ти є, бо він побачив свого друга. І тому Господь Бог, коли вас побачить, як вірного друга, який на землі виконував волю і місію, був добрим другом для всіх, тому поможе, того підтримає, того. Простить, треба позичити гроші позичити. Треба підтримати підтримання. Будьте настоящими, друзями Божими. Бо в цьому якраз оця дружба. Господь Бог показує у своїм палаючим любов'ю серці. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!